Уявіть собі таку картину. Треба щось продати, але перший крок – це повністю приховати сам продукт. Здавалося б, це ж повна нісенітниця, так? Але сьогодні ми розберемо одну дуже хитру стратегію, яка доводить, що таємниця – це, можливо, найпотужніший інструмент продажів. Ну що ж, давайте розбиратись, як це взагалі працює.
Справді, як таке взагалі можливо? Як можна продати те, про що ніхто не знає і чого ніхто не бачив? На перший погляд, це якась загадка. Але знаєте, саме в цьому парадоксі і ховається весь секрет. Давайте спробуємо розплутати цей клубок.
Отже, з чого все починається? Ця стратегія – це просто знахідка для консультантів-початківців, у яких вже є якась аудиторія в соцмережах. І замість того, щоб одразу, знаєте, в лоб пропонувати товар і кричати «купіть», тут підхід значно тонший. Ми змусимо людей самим запитати: «Слухайте, а що це таке?»
І ось тут криється головний секрет. Подумайте самі. Тільки-но людина чує назву продукту чи компанії, що вона робить? Правильно, лізе в Google, читає відгуки, шукає конкурентів. А от якщо розмову контролюєте ви, то ви контролюєте всю історію. Ви – єдине джерело інформації. А це, погодьтеся, величезна перевага.
А зараз поговоримо про помилку, яка може коштувати, ну, десь 90% потенційних клієнтів. Коли хтось нарешті зацікавився, що робить більшість? Просто кидають лінк. І все. Це, чесно кажучи, найшвидший спосіб втратити людину і весь контроль. Але є хід набагато-набагато розумніший.
Просто подивіться, яка прірва між цими підходами. З одного боку, холодне, бездушне посилання, яке загубиться серед десятків інших вкладок, а з іншого – особисте запрошення на живу розмову. Адже презентація – це не просто суха інформація. Це шанс встановити контакт, побудувати довіру, відповісти на всі каверзні питання. Саме тут, знаєте, і відбувається та сама магія перетворення цікавості на реальну дію.
І ось цей момент змінює абсолютно все. Тут справа не в тому, щоб просто, знаєте, впарити якусь баночку. Ні. Йдеться про те, щоб стати таким собі провідником до змін у житті людини. І от коли людина це відчуває, коли бачить турботу про її результат, а не про гаманець, вона стає не просто клієнтом, вона стає прихильником. А це, погодьтеся, зовсім інший рівень.
Ну що, готові? Починається найцікавіше – справжня гра в таємного агента. Перший етап, перші 30 днів – це, по суті, мистецтво мовчання. Задача – змусити всіх навколо ламати голову і говорити про вас, при цьому не сказавши нічого конкретного.
І ось перше і найголовніше правило. Запишіть, запам'ятайте. 1-2 місяці – жодних назв. Ні компанії, ні продукту. Чому так? А все просто. На старті особистий бренд завжди сильніший за будь-яку, навіть найвідомішу компанію. Люди йдуть за людьми, вони довіряють саме вам, і цю довіру треба використати, щоб створити ажіотаж і лише потім, знаєте, розкрити всі карти.
Добре, назву не кажемо. А про що ж тоді говорити? Чим наповнювати свої соцмережі? Все тримається, по суті, на трьох китах. Перше – показуємо ранній успіх. Друге – розповідаємо історії загадки. І третє – публічно дякуємо. Давайте про кожен з них детальніше, з прикладами.
От подивіться на цей приклад. Про що він кричить? Він кричить про попит. Зверніть увагу, жодного слова про продукт. Але який ефект? В голові одразу клацає: ого, 10 клієнтів за добу? Щось дуже популярне. Треба дізнатись, що це. Це такий собі соціальний доказ, який працює просто безвідмовно.
Йдемо далі. Другий тип постів – це, я б назвав це історії-загадки. Ділимося особистим результатом, але знову ж таки навмисно ховаємо продукт. І в кінці прямий заклик. Цікаво? Напиши в особисті. Це геніально просто. Ви не кричите на весь світ, а ніби шепочете. Хочеш дізнатись секрет? Напиши мені. І знову, контроль над розмовою у ваших руках.
А ось і шпаргалка тем. Подивіться на цей список. Що тут спільного? Правильно, це те, що болить, ну, майже кожному. Сон, енергія, травлення. Говорячи про ці речі, ви гарантовано влучаєте в ціль, бо пропонуєте рішення для реальних, а не вигаданих проблем. Це, по суті, універсальні ключі до уваги будь-якої аудиторії.
Отже, місяць інтриги минув. Перші клієнти вже є. Що далі? А далі час виходити на світло. Завісу піднято. Переходимо до другого етапу – великого виходу на сцену. Тепер граємо у відкрито.
Ось ця схема чудово все ілюструє. Перший місяць – це, знаєте, така собі тиха підготовка в підпіллі. Збираємо докази, відгуки, результати, кейси. А на другий місяць – бам! Вихід з усіма козирями на руках. І ви вже не кажете «спробуйте», ви кажете «дивіться, як це працює».
Що нового з'являється на другому етапі? Ну, по-перше, потужний інструмент – святкування успіхів команди. Коли люди бачать, що виграєте не тільки ви, а й інші, це вбиває головний страх – а чи вийде в мене? Це створює таке приємне відчуття. Якщо вони змогли, то і я зможу.
А ось вам ідеальний шаблон. Дивіться, що тут відбувається. Ми хвалимо конкретну людину, Христину, це раз. Але ми робимо акцент на ефективності системи, це два. Тобто це такий собі хід два в одному. І він працює просто безвідмовно, бо показує, що успіх можна повторити.
Але це ще не все. Є ще один рівень гри. І цей хід, він не стільки для клієнтів, скільки для майбутніх партнерів. Люди ж прагнуть не просто грошей, а розвитку, росту, доступу до успішних людей. Показуючи, що тут є потужне наставництво, ви притягуєте до себе амбітних та цілеспрямованих.
І нарешті фінальний акорд розпаковки. Це момент істини, максимальна відкритість та прозорість. Ви не просто розповідаєте про продукт, ви його показуєте, ви ним користуєтеся наживо, в прямому ефірі. Це руйнує останні стіни недовіри.
Окей, ми пройшлися по всіх кроках. Тепер, мабуть, найважливіше питання – а чому це все взагалі працює? Давайте зазирнемо за лаштунки. Вся справа, звичайно, в психології.
Отже, давайте складемо всі ці пазли докупи. Інтрига – вона створює те, що психологи називають прогалиною в цікавості. Наш мозок просто не може терпіти, коли чогось не знає. Соціальний доказ – це наш внутрішній заспокоювач, який шепоче: якщо в інших вийшло, вийде й в тебе. Наставництво – це обіцянка росту. А все разом створює потужне відчуття спільноти, де кожен хоче бути.
Що ж, ми розібрали цю стратегію від А до Я. І знаєте, який висновок напрошується? Іноді, щоб тебе почули в натовпі, треба не кричати, а говорити пошепки. Тож залишу вас із таким питанням на роздуми. В нашому світі, переповненому інформацією, що насправді сильніше переконує? Пряма відповідь чи вчасно створена інтрига?